Про події війни говорить СтратКом. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Росія нарощує союзництво з Північною Кореєю. Тепер це стосується не лише передачі зброї, а й людей в розпорядження військових сил окупантів. Нагадаємо, з цього року Пхеньян поставляє Москві артилерійські снаряди. В червні міністр оборони Південної Кореї Шин Вон Сік в інтерв'ю агенції Bloomberg розповів, що їм відомо щонайменше про десять тисяч морських контейнерів, які можуть вміщати близько п'яти мільйонів артилерійських снарядів, які були відправлені до Росії. Згодом Північна Корея розпочала поставки балістичних ракет ка ен двадцять три.
Ми бачимо, що нарощується союзництво між Росією і такими режимами, як у Північній Кореї. Це вже не просто про передачу зброї, це фактично про передачу людей з Північної Кореї до військових сил окупанта. Очевидно, що в таких умовах наші відносини з партнерами потребують розвитку. Фронт потребує більшої підтримки. Коли ми говоримо про більшу далекобійність для України та більш рішуче постачання для наших сил, це не просто перелік військових засобів, це про збільшення тиску на агресора, який буде для Росії сильнішим, ніж вони можуть витримати. І це про недопущення більшої війни.
За словами Андрія Коваленка, керівника Центра протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України, військові ка ен де ер присутні у невеликій кількості в Донецькій області, а їх діяльність пов'язана з супроводом північно-корейських боєприпасів, велика кількість яких, за словами Андрія Коваленка, поганої якості. Впевнений, що окремі спеціалісти Північної Кореї давно вже проходять спільну роботу з ер еф. Маю на увазі в першу чергу пе пе о, інженерів. Що стосується піхоти, то, очевидно, це буде не найбільш мотивована та якісна піхота, але це у будь-якому випадку люди, які потрібні на фронті. Впевнений, в свою чергу, заступник командира третьої окремої штурмової бригади майор Максим Жорін. І додає, північно-корейські солдати можуть вплинути на ситуацію, навіть якщо замінять російські підрозділи в тилу. В ніч на чотирнадцяте жовтня російські війська не здійснили жодної атаки на українські міста за допомогою безпілотників типу «Шахед». Неактивною також залишалася стратегічна авіація Росії. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України полковник Юрій Ігнат у коментарі «Армія Інформ». Повітряні сили зе ес у поки що не коментують можливі причини раптового затишшя з боку російських військ.
Тим часом Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило про знищений на Росії військово-транспортний літак Ту сто тридцять чотири. Він належав до сто сімнадцятого військово-транспортного авіаполку Збройних сил держави-агресора. Літак згорів у ніч з дванадцятого на тринадцяте жовтня. Нищівна пожежа спалахнула на російському військовому аеродромі Оренбург-два, де базувався Ту сто тридцять чотири. Такі радянські борти використовуються, зокрема, для транспортування керівного складу Міністерства оборони Р Ф, повідомили в ГУРМО, нагадавши, що кожен злочин проти українського народу матиме належну відплату. Естонський уряд хоче закуповувати озброєння українського оборонно-промислового комплексу. Про це з посиланням на міністра оборони Естонії Ханно Певкура повідомляє видання І Р Р. За словами міністра, таке співробітництво може допомогти українському оборонно-промисловому комплексу збільшити обсяги виробництва. Нині перешкодою у реалізації такого оборонного співробітництва між Естонією та Україною є заборона на експорт озброєння, яка діє під час воєнного стану. Найбільше Естонія зацікавлена в українських ракетах. Ракети дальньої дії – це, звичайно, цікаво для нас. Там різних варіантів багато. Звичайно, в деталях ми не можемо говорити, але насамперед ми дивимося на системи, які можуть впливати на супротивника на великій відстані, наголосив міністр оборони Естонії Ханно Певкур. Представники Організації Об'єднаних Націй заявили про проникнення двох ізраїльських танків на базу миротворчих сил під час операції на півдні Лівану. За даними ООН, чотирнадцятого жовтня два танки «Меркава» прорвалися через головні ворота бази миротворчої місії «ЮНІФІЛ», це абревіатура тимчасових сил ООН у Лівані. Вони їх зруйнували та увійшли на територію бази, пише Reuters. Після відходу танків неподалік бази нібито вибухнули снаряди, що випустили густий дим, який поширився на території комплексу та спричинив нудоту серед миротворців. Ізраїльські військові відкинули звинувачення у штурмі бази. За їхньою версією, інцидент стався після того, як бойовики угруповання Хезбалла обстріляли солдатів ЦАГАЛ протитанковими ракетами, поранивши двадцять п'ять військовослужбовців. Місце, де їх обстріляли, знаходилось біля посту ЮНІФІЛ. Це не штурм бази. Танк потрапив під інтенсивний вогонь, що призвело до втрат, і був змушений відступити, аби уникнути подальшої небезпеки, зазначив речник ізраїльської армії Надав Шошані. Ізраїльська сторона також пояснила, що застосувала димову завісу для прикриття операції з евакуації поранених. Там запевнили, що це не становило загрозу для миротворців ООН.
Застосунок «Армія Плюс» стане універсальним цифровим помічником військовослужбовця. Про це розповіла заступниця міністра оборони України з питань цифровізації Катерина Черногоренко під час зустрічі з американською делегацією на чолі з віце-президентом Інституту миру США Вільямом Тейлором. За її словами, застосунок «Армія Плюс» отримає деякі нововведення, а саме: навчальний модуль з базовою інформацією про військову справу, що вже погоджений з Генеральним штабом Збройних сил України, цифровий аналог військового квитка, який матиме таку ж юридичну силу, що й паперовий, систему бонусів, знижок та соціальних пільг для військових. Щодо застосунку «Резерв Плюс», то в ньому з'явиться інноваційний сервіс рекрутингу. Це дозволить військовозобов'язаним переглядати актуальні вакансії у військових частинах. Ми прагнемо зробити процес мобілізації більш прозорим та інформативним, щоб вмотивовані люди, які вирішили добровільно долучитися до лав Сил оборони, отримали повну картину можливостей служби, підкреслила заступниця міністра оборони України з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Протягом минулої доби по всій лінії фронту зафіксовано сто дев'яносто вісім бойових зіткнень. Противник активізувався практично на всіх напрямках. Так, за уточненою інформацією, на Куп'янському напрямку за добу окупанти здійснили двадцять шість атак. На Лиманському напрямку наші війська відбили тридцять сім атак загарбників. Ще дев'яносто атак припало на два найгарячіші напрямки.
Сили оборони України відбили сорок ворожих штурмів на Покровському напрямку. Різної інтенсивності в районах населених пунктів Миролюбівка, Промінь, Мирноград, Лисівка, Селідове, Гродівка, Новотроїцьке та Новопавлівка. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили атаки російських окупантів у районах Ізмайлівки, Гірника, Зоряного, Курахівки, Цукуриного, Новодмитрівки, Новоселідового, Антонівки, Костянтинівки, Катеринівки, Георгіївки та Водяного, де ворог п'ятдесят разів намагався прорвати оборону українських військ. Найбільш активно ворог діяв біля Георгіївки, Новодмитрівки та Антонівки.
На сході російські окупанти намагаються встигнути загарбати якнайбільшу територію до погіршення погодних умов та настання холодів. З огляду на це вони нехтують підготовкою до зимового періоду. Про це в ефірі національного телемарафону розповіла речниця оперативно-тактичного угруповання військ Луганськ майор Анастасія Бобовнікова.
За даними нашої розвідки, ворог не готується до зимового періоду.
Угу.
Вони намагаються максимально використати суху погоду, яка зараз на Донеччині, тому що у нас ще не було великих дощів значних.
Угу.
І тому вони максимально використовують артилерію, еф пі ві-дрони, ті засоби, які вони мають, вони використовують їх зараз в надії на те, що вони зможуть досягти якихось цілей до морозів. І тому вони не проводять якихось активних заходів до підготовки до холодного періоду, на відміну від нас. Ми будемо готові, вони не будуть готові, і їм буде набагато важче нас штурмувати.
Угу.
Додамо, що минулої доби українські захисники знешкодили тисяча двісті десять російських загарбників. Також ворог втратив тринадцять танків, сорок чотири бойові броньовані машини, дев'ять артилерійських систем. За даними німецької розвідки, до дві тисячі тридцятого року армія Р Ф може здійснити напад на країни НАТО. Про це на публічних слуханнях у Бундестазі попередив президент Федеральної служби розвідки Б Н Д Бруно Каль. Кремль бачить у Федеративній Республіці Німеччина ворога. Як країна, яка посідає друге місце за обсягами надання допомоги Україні, ми, за оцінкою Москви, однозначно є стороною конфлікту. Хочемо ми того чи ні, ми перебуваємо в прямій конфронтації з Росією. Російські збройні сили можуть бути в змозі здійснити атаку на НАТО не пізніше кінця цього десятиліття, заявив Бруно Каль німецьким депутатам, зауваживши, що російський диктатор Путін переймається не просто Україною, а більш масштабною метою – створенням нового світового порядку. З керівником Б Н Д погодився й Томас Гальденбах, президент Федерального відомства із захисту Конституції, спецслужби, яка займається контррозвідкою в Німеччині. Ми спостерігаємо за агресивними діями російських спецслужб. Російське шпигунство та диверсії зростають в Німеччині як якісно, так і кількісно, констатував він. У свою чергу, президентка Федерального управління військової контррозвідувальної служби Мартіна Розенберг розповіла, що кількість спроб шпигунства за військовою критичною інфраструктурою є останнім часом тривожно високою. У центрі уваги перебуває Бундесвер. Чи то йдеться про постачання німецької зброї в Україну, навчальні проекти чи проекти озброєнь або акти саботажу. Все це має на меті створити відчуття незахищеності, заявила вона. Як зазначають аналітики, підвищена активність російських спецслужб у Німеччині, попри те, що звідти було вислано чимало агентів, які працювали під дипломатичним прикриттям, спостерігається з дві тисячі чотирнадцятого року, але особливо посилилась після початку широкомасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Сполучені Штати розгорнуть в Ізраїлі протиракетний комплекс ТЕД з американським екіпажем. Відповідне доручення президент С Ш А Джо Байден віддав міністру оборони Ллойду Остіну.
Президент санкціонував розгортання в Ізраїлі батареї ТЕТ і відповідного екіпажу американських військовослужбовців для посилення ізраїльської протиповітряної оборони після безпрецедентних атак Ірану на Ізраїль тринадцятого квітня і повторно першого жовтня. Йдеться у заяві речника Пентагону генерал-майора Пета Райдера. Як відомо, тільки першого жовтня по Ізраїлю було випущено більш ніж сто вісімдесят ракет. Головна важлива характеристика комплексу ТЕТ полягає в тому, що він здатен перехоплювати балістичні ракети на дальності до двохсот кілометрів та на висоті сто-сто п'ятдесят кілометрів. В склад одного комплексу може входити до шести пускових установок, кожна з яких може містити по вісім протиракет. Для наведення на ціль використовується ер ел ес, яка може виявляти цілі на відстані до двох тисяч кілометрів. Загалом для обслуговування всього комплексу ТЕТ необхідно сто військовослужбовців. Як пише Вашингтон Пост, посилаючись на експертів з питань Близького Сходу, розгортання протиракетної системи ТЕТ є останнім свідченням того, що Сполучені Штати очікують, що ізраїльський напад на Іран буде настільки масштабним, що іранцям доведеться відповісти. Про виняткове посилення системи протиракетної оборони Ізраїлю говорить і те, що комплексів ТЕТ вкрай мало, всього сім батарей, із яких по одній вже стоять на озброєнні в Об'єднаних Арабських Еміратах, Саудівській Аравії та Південній Кореї. Північна Корея підірвала зі свого боку дороги, які з'єднують її з Південною Кореєю. Про це повідомило Південно-Корейське інформаційне агентство Йонхеп. Як повідомили в Об'єднаному комітеті начальників штабів Південної Кореї, після підриву доріг північно-корейські військові почали проводити додаткові заходи з використанням важкої техніки. За цим повідомленням, військові Півдня не постраждали і відповіли пострілами на дії ка ен де ер. Варто нагадати, що минулого тижня північно-корейські військові оголосили про план повного відокремлення території Північної Кореї від Південної Кореї, заявивши, що вони поінформували американських військових про цей крок, щоб запобігти будь-якій помилковій оцінці і випадковому конфлікту. У цих діях, окрім політичного та символічного значення, є й військове пояснення. Доріг, які поєднують Кореї, всього дві, і вони проходять по демілітаризованій зоні між країнами, яка була створена ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Довжиною вона у двісті п'ятдесят кілометрів, шириною чотири. І ця зона повністю замінована. Тож, підірвавши дороги, Пхеньян зменшує вірогідність сухопутної військової операції з боку Сеулу. В той же час вона зруйнувала можливості і для власного наступу на Південну Корею. Але для Північної Кореї це не важливо, оскільки вона покладається на авіацію, артилерію та ракетні війська. Варто нагадати, що від території Північної Кореї до центру Сеулу всього сорок кілометрів та лише десять кілометрів до його щільно заселених пригородів. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.